Усім хай, і це моє перше відео на Ютубі. Я буду далі знімати про вивчення мов, але сьогодні я думаю, що тема є не менш важливою, ніж інші. Я буду намагатися розмовляти українською, вона вже значно краще, але при цьому через те, що зазвичай у своєму повсякденному житті я використовую інші мови, я можу переходити на них. Тож наприкінці минулого літа я повернулася до України, і за цей час багато що сталося. І, мабуть, може хтось хоче вже повернутися до України, але через деякі причини боїться або сумнівається. Тож там у мене є короткий конспект, на який я буду підглядати, щоб не йти кудись, заходити кудись дуже далеко, в якісь джунглі. Тому поїхали. Перше, перед тим, як повернулася до України, я після того, як це розпочалось, поїхала до Польщі, там була довгий час. І перед тим, як повернутися, я вирішила помандрувати, щоб порівняти Польщу та Україну з іншими країнами. Щоб бути впевненою, що саме це те рішення, в якому я не буду сумніватися, коли повернусь. І я обрала для себе, для своєї мандрівки ті країни, в яких би я хотіла жити, як я думала, у подальшому житті. Це була Італія, Австрія і Чехія. І що я можу сказати? У будь-якій країні ви знайдете як плюси, так і мінуси. Просто є ті мінуси, з якими ти можеш змиритися, або з якими ти не можеш змиритися. Ось я зрозуміла, що в країнах Європи є такі мінуси, з якими я не можу змиритися. І ось я зараз вам опишу ті пункти, які для мене є важливими. Перше – це менталітет. У кожного менталітета і у будь-якої людини є свої плюси і мінуси. Є погані люди як там, так і у нас. І у них зовсім інший менталітет. І чим далі я їхала від України, тим більше я то зрозуміла, особливо в Австрії. Тобто в Італії мені було комфортно розмовляти з людьми, заводити з ними якісь знайомства, вони були приємні, але там і були якісь теж випадки, але я думаю, що то якесь окреме відео для кожної країни потрібно робити. Ось. А в Австрії то взагалі інший менталітет, і мені було б складно будувати там такі ж стосунки, заводити, наприклад, друзів, або, наприклад, шукати собі чоловіка там. І тому що зовсім різний менталітет. Зараз я це поясню. Це була така шокова ситуація перший день моєї мандрівки в Австрії, у Вені була. І я розговорилася з чоловіком, який був зі мною у поїзді, і він мене спитав наприкінці нашої поїздки, чи потрібно мені допомогти з моїм чемоданом.
Я не знаю, чемодан, можна так говорити на українському чемодан. Тож він мене спитав це, я така: "Ну так, звісно, можеш мені допомогти". І коли він вже мене довів до виходу, бо я не знала, де він, бо там дуже великий, дуже великий цей ЖД вокзал, в якому можна заплутатися, скільки раз я там була, і стільки раз я там <laughs> знову плуталась і плуталась. Ось. І він мені допоміг, і історія, ну, чим це все закінчилося, що мене так шокувало. Він каже: "Чому ти мене попросила допомогти тобі з чемоданом?" Я думаю, що так вірно, так? Якщо він дуже легкий, але для мене він не був. Тож це таке для мене. Воно просто показує, наскільки різні менталітети. А друге, незважаючи на те, що в Європі ти відчуваєш себе захищеним, так, що наче, незважаючи на те, що в Європі ти відчуваєш себе захищеним, незважаючи на те, що там працює закон, наче нема корупції, ти можеш відчувати себе свободним, тому що вільним, тому що ти можеш одягатися, як тобі заманеться. Ну, я так думала, що так можна. Ніхто не подивиться на тебе якось косо, ніхто не буде тебе критикувати. При цьому я відчувала страх, тому що там нові закони, які потрібно вчити. Бо в своїй країні ти знаєш, що можна чи не можна, це у тебе на наче генетичному рівні закладено. Ось. А там ти не розумієш, і чи можна те робити, чи можна те робити. І це на тебе наче давить. При цьому, так, люди відкриті, вони тобі допомагають, вони не будуть тебе критикувати. У мене був 95% більш приємні знайомства, приємне спілкування, ніж негативне. Але при цьому на мене оці закони і цей страх, що я щось не те зроблю, воно на мене давить. Далі. А наступний пункт — це те, що я не знаю, який він, мабуть, хай буде четвертий пункт, це те, що я дуже сумувала за своєю сім'єю. І я не відчувала себе спокійно, наче я розірвала свій рід, наче я десь далеко від своєї сім'ї. І це ти можеш відчути тільки тоді, коли ти сумуєш сильно за своєю сім'єю, і коли ти дуже така сімейна людина. І я реально відчувала, нібито у мене розірвався connect з моєю сім'єю. І я відчувала себе з однієї сторони, бо оскільки мені тільки 21 рік, і це для мене як новий етап у життю, що я можу сама мандрувати, це такий великий, великий trip <laughs> ось для мене. І я відчувала якусь нереальну свободу, що ти можеш з однієї країни в іншу спілкуватися, все більше і більше міст відвідувати, але при цьому ти відчуваєш таке одиночество, то есть you are so alone, таке Не знаю, як це буде по-українськи. То есть ты очень одинокий, и с одной стороны вокруг тебя огромное количество людей, велика кількість людей, але при цьому ти самотній, наче. Ось, і це теж проблема. А далі, коли ти довгий час не є в своїй країні, але при цьому ти ще не, скажімо так, не адаптувався в іншій країні. Ти наче усюди якийсь чужий. Тобто ти, повернувшись до України, я і в Україні вже не була своя, і там я не була своя. І майже рік я була після усього цього у пошуках себе, бо я наче не тут не своя, ні там не своя. Навіть коли я повернулася додому, навіть коли я зустрілася вже нарешті зі своєю сім'єю, у мене було таке відчуття, наче я усюди чужа. Я ніде не потрібна, і це, ну, для мене було дуже тяжко. І у мене друзі всі повиїжджали, і це такий момент, коли тобі потрібно вже знаходити якусь нову комунікацію, шукати нових людей, шукати роботу, знову адаптуватися. Тобто ти там тільки прижився в Польщі, потім ти поїхав до інших країн, там все нове, ти вже в Польщі, ну, наче себе потеряв, і в Україні повернувшись. Тобто я розумію, що люди, які, ну, можливо, комусь вдається адаптуватися. Тобто я розумію, якби я прийняла таке рішення переїхати до іншої країни, можливо, я б там адаптувалася. Я б знайшла нових друзів, тому що я дуже комунікабельна. Я після цієї подорожі, після того часу, поки я була за кордоном, у мене є багато друзів з інших країн, з якими ми досі спілкуємось, але при цьому, тобто це таке, можливо, комусь, кому не вдалося адаптуватися навіть після року життя там, це такий, тобто людина відчуває себе дуже самотньою, самотня, точно, одинокий, самотній, іначе ти ніде не потрібен, ти ніде не є свій. А далі для мене дуже важливий комфорт життя. Для мене важливо відчувати, що я потрібна, що я приношу якусь користь. І я розумію, що якби я була за кордоном, я би не могла вести свій власний бізнес, він би міг прогоріти. Як в Україні, так? Бо у нас відкритий власний бізнес і бути бізнесменом – це значно, значно легше, ніж за кордоном. Далі, що є таким ще важливим моментом, чи те, що я би не хотіла працювати таким просто простим робочим. Бо я знаю багато мов, я хотіла, завжди мріяла про свій власний бізнес, і для мене працювати на когось – це наче не свобода.
А мені значно краще, я себе комфортніше відчуваю, коли я працюю сама на себе, коли у мене немає цих жорстких рамок. Ось. Це для мене важливий пункт. Комусь, ну, це не є важливим, але для мене є. Тому я б не змогла залишитися зі знаннями мови італійської, китайської, англійської там. Бо, по-перше, потрібні дипломи, щоб мати гарну роботу. А по-друге, ну, щоб далі мати щось в іншій країні, я маю на увазі за кордоном, тобі потрібно мати капітал. Щоб мати капітал, потрібно все одно пройти цей шлях через таку просту роботу продавцем, на заводі, тобто така наче чернова праця. І я, розмовляючи з великою кількістю людей, розумію, що вони – це стул. Це стул у мене трощить, коли я так повертаюсь. Ось. І я розумію, що я не хотіла би працювати на таких, знаєте, ніби чорних роботах. Ось. І останній пункт, тобто комфорт життя для мене, коли ти вільний, коли ти можеш робити все, що ти захочеш, працювати там, де ти захочеш. Комфорт життя – це коли для мене дуже важливі, знаєте, такі умови, в яких ти живеш. Тобто гарний ремонт, тобто можливість купити будь-які речі, будь-яку і їжу. Тобто це для мене важливо. От я без оцих умов життя наче вже не можу. Ось. І останнє – це можливості. Вони є усюди. Я думаю, що людина, якщо вона хоче, вона може зробити будь-усе у своєму житті. Ось. Але при цьому щодо можливостей, можливо, через те, що я мало прожила у той країні, не знала її законів, не адаптувалася, мені наче здавалось, що там немає можливостей для мене. Ось в Україні я знаю, що послідовно мені робити, щоб досягнути те чи інше. А ось за кордоном я ніби не знаю, як це зробити. То наче там для мене менше можливостей, ніж в Україні. Ну і останній пункт – це медицина. Бо мені було там дуже страшно <laughs> захворіти за кордоном. Я не знала, що мені робити, якщо захворію, скільки грошей мені це вийде, чи дадуть мені швидку допомогу, чи допоможуть мені. Бо є як і якісь гарні приклади медицини за кордоном, так і дуже багато якихось негативного досвіду від інших людей щодо медицини. Це все, можливо, оця така моя історія, оці такі пункти для мене вони були важливими. І спираючись на все це, я вирішила повернутися. Чи жалкую я, що я повернулася?
Перші 2 місяці у мене було питання для себе, чи окей, що я це зробила, чи не пожалкую я. І на той момент ще не було зрозуміло, як з цією війною, з цим контрнаступом і усі інші питання щодо цього. Але вже десь після блекауту у мене не було ніяких питань, чи хочу я далі бути в Україні, чи я хочу повернутися за кордон. Я дуже рада зараз, що я повернулася в Україну, і я знову таки знайшла себе, і я займаюся своєю улюбленою працею, я знову знайшла нові знайомства для себе, знайшла нові комунікації з людьми, можливо, би з якими я би не продовжувала комунікацію, якби це не усі ці події. Тому зараз я взагалі не жалкую через те, що я повернулася. Єдине, я хочу, щоб наша країна виграла, щоб наші люди мали такі ж гідні умови життя, як за кордоном в подальшому. Це все.